Сьогодні складемо наступну електричну схему три та чотири, електричний вентилятор та вентилятор, що керується магнітом, з електронного конструктора "Znatok". Для цього нам буде потрібно чотири дрота під номером два, один дріт під номером три, сам вентилятор, батарея, магніт, вимикач та вимикач з допомогою магніту. Спочатку встановлюємо батарею, біля нього і встановлюємо вимикач, а напроти неї встановлюємо вентилятор. Потім встановлюємо дріт під номером три біля вентилятора та вимикача і з'єднуємо це все дротами по два під номером два. Вставляємо сам вентилятор і запускаємо. Вентилятор працює. Щоб зробити за допомогою магніту, заміняємо перемикач на перемикач за допомогою магніту. З'єднуємо це все дротами під номером два та можемо працювати з магнітом. І вентилятор буде працювати, якщо ми будемо підносити його до однієї або до другої електричної схеми магніта.